Покровський напрямок залишається найбільш напруженим на передовій. Загалом на лінії фронту протягом доби більше сотні боїв. Докладніше нам готовий розповісти речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Тож, яка зараз ситуація на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії. Загалом на цьому напрямку відбулось десять бойових зіткнень. Бої точилися в районі населених пунктів Глибоке, Липці, Стариця, Вовчанськ. На Куп'янському напрямку українські воїни успішно відбили дев'ять атак російських окупантів в районах населених пунктів Петропавлівка, Степова Новоселівка Харківської області, Невське, М'ясожарівка, Греківка Луганської області. На Лиманському напрямку російські окупанти здійснили п'ять спроб оборони українських військ в районі Тернів Донецької області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили шість атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне та Виїмка Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни відбили вісім атак противника поблизу Часового Яру. На Покровському напрямку українські воїни відбили двадцять вісім атак в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, Новоселівка Перша Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити підрозділи Сил оборони України із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Водяне, де ворог дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку противник здійснив сімнадцять безуспішних спроб прорвати оборону наших військ у населених пункт, у районах населених пунктах Роздольне, Водяне, Урожайне та Старомайорське Донецької області. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника в районі Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили на цьому напрямку одинадцять безуспішних атак на позиції Сил оборони України. Загалом протягом доби зафіксовано сто двадцять бойових зіткнень. Російські загарбники завдали два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, шістдесят два аві- авіаудари, зокрема із застосуванням дев'яноста трьох керованих авіаційних бомб, понад три тисячі обстрілів, зокрема сто тридцять вісім із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Лілія.
Пане Андрію, про які результати бойової роботи наших воїнів можете повідомити?
Лілія, протягом минулої доби авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили двадцять чотири райони зосередження особового складу російських окупантів, дві артилерійські системи противника. Також уночі двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року противник атакував територію України трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарська в Ерефії. Підрозділи повітряних сил Збройних сил України збили усі три дрони у Запорізькій, Дніпропетровській та Черкаській областях. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу чотириста шістдесят російських загарбників, двадцять один танк, сорок бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок шість автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. З нами наживо із новинами з Генштабу був його речник Андрій Ковальов.